Так, друзі, ну що, нарешті це сталося. Приїхали мексиканці робити нам driveway. І зараз ми з Лізкою вийдемо перевірити, як вони там працюють, так?
Так.
А ну, ходи. Ей, ти що, капець загубила? Ти що? А от хлопці працюють, молодці.
Ну.
Ну. Що, Лізка, ну скажи, що тут відбувається? А?
Вони ламають траву.
Що? Що траву?
Ламають.
Ламають? Копають?
Копають траву.
Та?
Да.
Ну. Класно. Так, до нас прийшли гості, ми тут собі сидимо. Зараз будемо жарити м'яско. То там мої дрова, пам'ятаєте відео, яке я складав. Але я вам хочу дещо показати. Ми тільки що їхали в магазин і подивилися, що така от баночка виглядає як пиво. Але насправді це не пиво. Ми думали, це газована мінералка. Вирішили купити, спробувати. Коротше, я собі налив стакан. Виявляється, що це просто вода, <laughs> вона навіть не газована. Уявіть собі, блін, а скільки воно коштує, ти знаєш?
Я не знаю. 3 долари, по-моєму.
3 долара. 3 долара просто цей бляшана баночка, і там просто вода. От уявіть собі, просто вода, але в такій банці, не в пластмасі. І її продають по 3 долара, коли можна цілий блок води купити за 5 доларів, так?
4,50.
Блок води 5 доларів. А, це 4,50?
Ні, 4,50 блок води.
А, блок води 4,50, а це 3 долари. Капець. І що ви думаєте, люди не купують? По-любому купують. Тому що воно таке гарне, така баночка красива. Як таке не купити, ні? Ну. До речі, хочу ще показати, що там мекси зробили. Значить, вони почали копати, я їм вже дав завдаток, половину їм заплатив, під розпис, все як має бути, роздрукував на принтері, що вони прийняли гроші. Так от зараз виглядає. Тут все, вони все так полишали і сказали, завтра зранку продовжать, тому що одному працівнику срочно десь там треба було, і вони сказали, що сьогодні вже все, завтра продовжать. На рахунок цього ліхтаря, не знаю, як з ним поступити, це має інспектор сказати. Я би взагалі його хотів повністю позбутися. Мені тут не потрібно, тут є деякі хати, де взагалі того ліхтаря нема, просто нічого нема. То я би так хотів якось заглушити оцей от кабель, там за цей, ну, поставити якісь вайрнаци чи що. І все, отак от воно буде. Це не моя машина, це наших гостей, які приїхали. Так що все в планах, зараз посидимо трошки, поїмо шашличку і потім я поїду таксувати, бо сьогодні субота. Що, друзі, я поїв шашлика, вийшов потаксувати. Тільки що зробив замовлення, таке класне, капець. Взяв прямо від дому XL за 70 доларів в даунтаун. Приїхав, годину їхав за 70 доларів. Отаке от прикольне замовлення, зараз вам покажу. Оп. Пасажирка така прикольна попалася, вона іммігрантка з Індії, приїхала сюди в 17 років, зараз їй 32 роки. Я їй там трошки розказав про себе, вона про себе.
І вона каже, все буде нормально, легалізуєшся, не переживай. Я теж так колись приїхала і все було супер. Подивіться на Чикаго. Чудове місце, правда? Ми теж говорили з нею про місце, в якому варто жити. Вона каже, Чикаго супер місце, звісно, але податки на нерухомість ростуть. Але в загальному тут круто. Замовлення є, падають замовлення. Зараз декілька відмінив, тому що хотів відео вам записати, пару слів сказати, показати. І показати трошки оці от красоти показати вам хотів. Буду продовжувати працювати аж до ранку. До речі, вчорашнє відео, я теж працював до 3-ї ночі, здається, багато не заробив реально. Ну, взагалі там щось $150. Ну, я пізно виїхав. Але я вчора монтував відео прямо в машині. Я його змонтував в машині, коли чекав замовлення. І приїхав додому і вже вдома загрузив. Хотів загрузити з машини, але не вийшло з машини загрузити, тому що роздавав інтернет з телефону, і він такий дуже тугий, там хотіло 3 години чекати треба було, щоб загрузити одне відео. Так що сьогодні, напевно, теж відео вийде. От якщо ви його зараз дивитеся, воно вийшло пізніше, бо я завжди заливаю відео в 12 ночі, а воно вийде, напевно, в 3-4 ночі, коли я вже приїду додому. Покидьки всякі, скажені собаки, свині п'яні, повії драні, бандити і роми, ховайтесь додому. Отаких людей я вожу сьогодні. Є п'яненькі, є ні. До речі, я хочу вам розказати одну історію. От сідають до мене, якось це було не сьогодні, сідають до мене, коротше, студенти. Це XL був, типу, повна машина студентів, і я бачу, що вони йдуть п'яні капець. І одна дівчина була, ну, дуже сильно п'яна така, що просто капець. Я думав, що її зараз вирве. Вони її посадили в машину. Вона сиділа тут ззаді мене, і спереді сидів там один хлопець. Я йому кажу, дивись за нею, якщо вона захоче блювати. Кажу, нема проблем, типу, просто щоб вона не наблювала мені в машині. Типу, все ок. Він каже, да, окей, я їду, їду, дивлюсь там в зеркалі, вона ось такої, знаєте, і отако, коротше, вона вже вікно відкрила, вже дихає там повітрям. І вона так і не наблювала, до речі. Але були ситуації, коли це стається. І якось я там говорив теж з одними уберистами, таксістами, вони кажуть, блін, оце от можуть наригати в салоні, ото все. Я кажу, дивися, кажу, якщо, наприклад, ти хочеш іти на Uber, якщо ти хочеш працювати в Uber, ти маєш просто розуміти, що це рано чи пізно це станеться. Ну просто у всіх це стається часто от в чаті. Там в мене є чат по Uber, там часто на вихідні хлопці викидають фотографії, де їм обригали салон. Деколи буває, що людина просто бере, відкриває вікно, починає блювати і так по, знаєте, по всьому корпусу машини от, <laughs> там блювотиння просто.
Коротше, тут нема нічого насправді такого дуже сильно страшного. Да, воно неприємно, да, воно отак є. Але вам треба до цього відноситися як до частинки цієї професії. Типу, тут по-інакшому ніяк. Це рано чи пізно стається. І якщо ви та сильно там трясетеся над своєю машиною, і якщо вам хтось таке зробить, ви будете дуже сильно злі, і там можете вийти з себе, то краще вам на цю роботу не йти, тому що люди бувають різні. Треба бути поступливим до людей, до пасажирів, тому що люди реально різні є. Я от, наприклад, часто в мене, ну не часто, колись в мене таке було, особливо коли ще Uber в мене був, коли на Uber ще їздив. Коротше, якщо, наприклад, я під'їхав на точку, де от стоїть конкретно людина, поставила точку, куди я маю приїхати. Я конкретно приїжджаю на цю точку, і тут людина мені пише, типа, де ти є? Я пишу: я там, де ти поставив або поставила точку. І типу, я не можу тебе знайти, де ти є, коротше, де ти то, то. Якщо вони починають таке виписувати, дзвонити і возмущатися, що типу, де ти є, типу, що тебе тут нема, а ти стоїш реально там, де тобі додаток каже стояти. В такому випадку саме ліпше дочекатися там, поки пройде ті 3 хвилини на Uber або 5 хвилин на lyft, і відмовитися від цього замовлення. Тому що, і скільки я пам'ятаю, в 90% випадків, от якщо вони все-таки сядуть в машину і ви поїдете, вони точно вам лишать погану оцінку. А погані оцінки, вони впливають на ваш аккаунт, тобто вас можуть взагалі заблочити, типу, якщо буде багато поганих оцінок. Тому я, от коли таке стається, я зразу максимально стараюся, знаєте, навіть деколи я вже бачу людину десь далеко, я дивлюсь, лишилось там 20 секунд, я просто роблю кружочок, типу, що не можна там стояти. І просто відміняю, тому що ну його нафіг. Мене зараз закинуло в таку ерію, де не дуже є замовлень. Коротше, це отаке, знаєте, отаке типове Чикаго. Я отакі от вулички, світофори, оці такі перехрестки, там де магазини, називаю типове Чикаго. Воно, знаєте, таке, якщо чесно, ну не дуже гарне. Ну, взагалі не гарне. Оці от більшість районів, оці, що я зараз бачу, вони такі, блін, як вам пояснити, знаєте, все таке якесь сіре і негарне, некрасиво. Мені не подобається оця архітектура, оцяка, наприклад, да, бачите. Воно не дуже виглядає. В загальному Америка різна. Є дуже гарні райони, по яких мило їздити, наприклад, Lakeview, отам все на північ, туди все, там все дуже красиво. Вінетка, звичайно, що вообще район. Це там, де будинок сам удома, просто бомбезний. Також хочу сказати, що сьогоднішній день, вечір, хоча я виїхав реально дуже пізно, з година 8, зараз лише 12 доходить, я вже заробив $200. Вообще круто. Чекайте, блін, не фокусується. О, 200 баксів. Вообще круто. Ну, у мене перше замовлення, яке я сьогодні зробив, воно мені дуже сильно допомогло. Там $70 було. Вона ще чайові лишила. Вообще круто.
Зараз ще трошки поїжджу, якщо далі буде двіж. Двіж є, я просто, от зараз ви не чуєте, що приходить замовлення, тому що я вимкнув звичайний економ, включив тільки XL. І чекаю тільки XL. Так що двіж є, замовлення приходять, деякі відміняю, чекаю на якісь кращі. Їду зараз з глухої зони в більш таку живу, там де все червоне, от уже майже, майже доїхав. Рухаюся в сторону даунтауна. Друзі, я тут вирішив трошки пройтись, розімнути коліна і хочу вам сказати, що 50% людей дивляться мій канал не підписаними. Щоб це виправити, я вирішив вам заспівати пісню, подарувати вам пісню і сподіваюся, після цього ви передумаєте. До речі, йду біля Трамп Тауер в даунтауні Чикаго. Я хочу заробляти великі, превеликі гроші, бо хоч вони погано пахнуть, але такі хороші кататися по місту в блискучому довгому лімузині і купувати речі в дорогому магазині. Я хочу, щоб мене любили високі фотомоделі, щоб з ними розважатися в п'ятизірковому готелю, повісити на шию 3 кілограми золота і щоб в житті не брати в руки ні серпа, ні молота. Але щоб усе це мати, треба зовсім небагато. Підпишіться на мій YouTube. YouTube, YouTube. Підпишіться на мій YouTube. О-о-о, підпишіться на мій канал. Канал, канал. Підпишіться на мій канал. Дякую. Ну все, я думаю, що після цієї пісні, я думаю, що після цього, що я зробив для вас, заспівав спеціальну пісню, я думаю, що після цього просто ви змусите це зробити.
Hey, can I get in on that?
Yeah!
Yeah.
<laughs> Все, всім дякую, що дивилися. Приїду додому, змонтую, закину. До побачення.